Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці української мови ми говоримо про те, коли в іншомовних словах пишеться м'який знак, а коли апостроф. Правопис іншомовних слів. М'який знак чи апостроф. Порівняємо пари слів. Інтерв'ю, Ньютон. Роздільна вимова перед буквою Ю. Прем'єра, ательє. Роздільна вимова перед буквою Є. Миш'як, мільярд. Роздільна вимова перед буквою Я. Так коли пишеться м'який знак, а коли пишеться апостроф? Даю вам декілька секунд, подумайте, будь ласка. Щоб правильно записати ці слова, необхідно пригадати правила. М'який знак чи апостроф в іншомовних словах пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Але м'який знак пишеться після букв, що позначають приголосні звуки Д, Т, З, С, Л, Н. І тоді вимова роздільна, але м'яка. А апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки, але після букв, що позначають приголосні Б, П, В, М, Ф та Р, Ж, Ч, Ш, Г, К, Х. І тоді вимова роздільна, але тверда. Тепер, будь ласка, ще декілька секунд подумайте, як записати слова. Перевіримо. Інтерв'ю. Це слово ми запишемо з апострофом. Після букви В перед буквою Ю тверда вимова. А от слово Ньютон ми запишемо з м'яким знаком, тому що після букви Н перед Ю м'яка вимова. Прем'єра. Тверда роздільна вимова після букви М перед буквою Є. А ательє м'яка вимова після букви Л перед буквою Є. Миш'як. Тверда роздільна вимова. Мільярд м'яка роздільна вимова. А як ви запишете слово павільйон? Подумайте, будь ласка. Звичайно, слово павільйон ми запишемо з м'яким знаком, тому що перед сполученням Й О апостроф ми не пишемо.
Щоб пригадати правила правопису апострофа в іншомовних словах чи м'якого знаку в іншомовних словах, будь ласка, за цими Q R-кодами перегляньте відео на цьому каналі, або ви можете переглянути відео на цьому каналі за посиланнями, які будуть закріплені в коментарях. Я вам дякую за увагу. Не забувайте залишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!